Один, два, три, четыре, пять.
Скільки в тебе цеглинок, Варя?
Пять.
А циферка яка, покажи, де вона заховалась?
Пять.
Молодець.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Угу. Молодець. Яка циферка в тебе?
Шесть.
А цеглинок скільки?
Шесть.
Умні.
Один, два, три, четыре, пять.
Скільки в тебе цеглинок?
Пять.
А циферка яка? Ну, скільки цеглинок, Машунь?
Пять.
Два. Яка циферка в тебе?
Два.
Скільки цеглинок поклав?
Два.
Два. Яка циферка, Єва? Три.
Три.
Молодець.
Два, три, четыре.
Яка циферка, Максим?
Чотири.
Чотири.
Один, два, три, чотири.
Яка цифра, Павлик?
Чотири.
Чотири. Молодець. Клади циферка. Яка циферка? Один. Скільки кубиків покладеш?